Лінія – це слід на аркуші паперу, який залишає олівець, ручка чи будь-який інший матеріал. А ще лінія – це найперше, з чого починається малюнок. Для нашого сьогодні уроку потрібен аркуш паперу, олівці різної твердості Б, Б два, Б шість та стерка. Перш за все, правильно застругуємо олівці. Вони мають бути гострі та мають мати достатньо відкритий стержень. Олівець можна тримати звичайним, зручним для нас способом, так і способом, затисненим в долоні, так як я показала на відео. Думаю, з часом ми до цього прийдемо. Горизонтальний аркуш паперу ділимо на половині вертикальною лінією. Це наше найперше використання лінії. Положення широке є горизонтальним, положення високе є вертикальним. Запам'ятайте. Далі по краях проводимо лінії, які ми в процесі малювання не будемо перетинати. Це умовна рамка, в якій знаходиться наш малюнок. Сьогодні ми будемо малювати лінії та з ліній малювати малюнок. Лінії бувають рівними, хвилястими, круговими, гострими, переривистими, короткими. Для того, щоб ми вміли їх використовувати на практиці, потрібно навчитися їх малювати. Такий інструмент, як лінійка, нам сьогодні категорично не потрібен. Отже, приступаємо. На одній частині аркуша паперу робимо вправу з лініями, на іншій буде малюнок. Отже, малюємо вертикальний прямокутник. Верх і низ прямокутника ділимо на три рівні відрізки, а бокові сторони ділимо на чотири рівних відрізки. Бокові сторони можна поділити на половині, а потім половинки ще раз на половині. Олівцем можете скористатися як інструментом виміру, тобто міряємо довжини, які нам потрібно, відмічаємо на олівці і кладемо в місця, які нам теж потрібні. Далі з'єднуємо позначки і має вийти три квадрати по горизонталі і чотири по вертикалі. В цих квадратиках будемо малювати лінії. В першому квадратику малюємо вертикальні паралельні лінії, робимо їх рівними та щільними, акуратними. Це дасть нам змогу потренуватися малювати рівно по вертикалі. В другому квадратику робимо теж прямі, акуратні паралельні лінії, тільки в горизонтальному напрямку. Наша рука навчиться малювати в горизонтальному положенні. В третьому квадратику закріплюємо набуті практичні навички малювання ліній. Тут ми зобразимо і вертикальні, і горизонтальні лінії разом. Вийдуть такі клітинки невеличкі. Я відео пришвидшую, але це не означає, що ви повинні так швидко малювати. Ви повинні малювати так, як вам зручно.
У наступному квадратику зробимо косі лінії. Стараємося дотримуватися їх паралельності, щоб вони не зміщували одна одну в інший бік, а були тільки під таким нахилом, який ви почали спочатку малювати. Це дасть нам навички малювати лінії нахилені, косі. А тепер поміняємо олівець на більш м'який, типу бе п'ять, бе шість, і зробимо лінії напівкруглі. Але тут є умова. Починаємо малювати не тиснемо сильно на олівець, а ледь помітними лініями, а чим далі йдуть півкола, тим натискаємо сильніше і мають вийти до кінця вправи товсті напівкруглі лінії. Тут ми вчимося уже передавати вигляд лінії, тобто товсті – темні, тонкі – світлі. А далі давайте потренуємося робити вертикальні хвилясті лінії. Вони виробляють вправність руки, але також зробимо їх від світлого до темного. Наступна лінія буде як нитка від клубочка. Ми її робимо тепер від темного до світлого і починаємо з куточка і до протилежного куточка. Ця вправа нелегка, але я впевнена, ви справитеся. Далі робимо косі хвилясті лінії. Половину ліній товстих і темних, інша половина тонкі і світлі. Наша рука вивчить різні рухи та натискання. В наступному квадратику робимо клітинки з хвилястих ліній. Повторюємо квадратик третій, але клітинки будуть хвилясті. Переходимо до кругових вправ. Робимо прямокутник з округлими краями. Від середини лінії темніші, ближче до краю лінії тонші та світліші. Далі робимо кружечки від центру темніші і до краю світліші, і навпаки. З ліній уже простенькі візерунки виходять. І остання вправа для наших ручок – це кругова хвиляста лінія, яка від центру темніша і до країв світліша. З вправами справилися. Тепер потрібно намалювати малюнок довільний і використати наші вправи. Використати набуті знання, вкладаючи їх в обдуманий малюнок. Малювати можна все, що вам подобається, або те, що найкраще у вас виходить, але лінійним малюнком. В процесі роботи мають бути використані більшість типів ліній та їх товщина.
Це може бути букет квітів, вазон, орнамент, дерева, кущі, квіти, котики, інші тваринки, метелики, предмети натюрморту. Я ось тут декілька варіантів намалюю, а решта я покажу у класі роботи моїх попередніх учнів. Тільки за мною не повторюйте або додайте своїх деталей у малюнок. Зробіть його цікавим та оригінальним, індивідуальним. Прикладом роботи може бути глечик з квітами. Глечик розписаний орнаментом, а квіти також в декоративному, тобто придуманому стилі. Використовуємо різні типи ліній на глечику, створюючи орнамент, а також прикрашаємо квіти та листя різними лініями. Також цікавим буде малюнок орнаменту. Там можна застосувати дуже багато різнотипних ліній. Все залежить від вашої фантазії та уяви. Наголошую на те, що спішити малювати роботу не потрібно. Цей малюнок вимагає обдумування та розміреності. А ще лініями можна намалювати пейзаж. Використовуємо гострі лінії та кучеряві, прямі та косі, а також тонкі і товсті. Приклади для малюнків я взяла на свій розсуд. Ви можете вибрати інші варіанти малюнків. Такі завдання розвивають навики малювання ліній, вчать робити лінійний малюнок, розвивають фантазію, удосконалюють творчість та просто є початковою сходинкою до художнього розвитку та оригінального мислення. Так як малюнок є основою всього мистецтва, то і лінія є основою всього малюнку. Без цього не намалюєте навіть квіточки. Вчимося, фантазуємо, стаємо художниками. Урок для початківців та учнів першого року навчання. Якщо цікаво і глядачам, буду рада відгукам. До наступних уроків!